Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота, а над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав. На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ оборони, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній, славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Усі люди вільні й рівні, свої гідності й права. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть кожен вік, ціле життя, невід'ємні й непорушні для людей і громадян.
Право – це твоя можливість, це свобода жити так, як ти сам собі хотів би, обирати власний шлях. Конституція не містить списку всіх свобод і прав, тут права найголовніші, щоб ніхто не скасував. Якщо змінюють закони чи приймаються нові, то права людські й свободи попередні мають зміст.
В Україні українці вже живуть сім тисяч літ, у Карпатах пасли вівці та збирали дикий хліб, але в хаті українській добрі рідним і гостям, ми веселі і гостинні, як не роблять шкоди нам. Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит, у державі головніша, найважливіша з усіх. А як хтось її не знає, якщо батько не навчив, хай говорить, як бажає, це дозволено усім.
Україна – це держава, незалежна правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова, бо тут люди всі щасливі, як держава правова.